Це було на початку віків. Новостворений світ сіяв чудовою красою. Скрізь була гармонія і ясне, повне життя. Цвіла Божа мрія, розкішна й лагідна. Людське життя плило тихими хвилями і зливалось в одне спокійне море. Великий спокій був на землі, і люди жили в спокою, і так було довго. Злий дух спав у підземній країні. Він спав довгі віки, і сон його був лихий. Прокинувся злий дух і покликнув.
Лихі сни мучать мене, душа моя рветься, а там, на землі, панує ясний спокій. Мрія ворога мого цвіте й витає, і ніщо не бентежить її. Чи маю я носити сам мою тугу огненну, чи маю ховати мій смуток темний? Ні, я кину тугу в серце наймиліших дітей ворога мого. Я розкину над ними смуток чорним покривом, і потьмариться мрія ворога мого.
Злий дух вийшов чорним димом з лона землі і огненною хмарою полинув понад землею. Він пролітав над долинами, де хвилювало золоте збіжжя, де рясні дерева клонили додолу важкі віти. Там спустився злий дух, і збіжжя вигоріло, мов від огню. Овоч на деревах почорнів, трави пожовкли, квітки посохли, стала пустиня. Люди ховались від огненного подиху по ямах та печерах і стогнали. Голод! Голод! Злий дух вернувся в підземну країну і ждав.
Минуло 100 літ. Пустиня знов обернулася в розкішну країну, знову хвилювало золоте збіжжя, розкішні дерева знов клонили додолу важкі віти. Людське покоління почало розказувати казки про колишній голод, але ті казки почали забуватись. Божа мрія цвіла, як і перше, і спокій був на землі.
Але злий дух не спав. Він сказав собі.
Погляну на діло рук моїх.
Здійнявся з лона землі сивим туманом і холодною хмарою полинув понад землею. Він пролітав над горами полонинами, де паслися отари великі, де розкинулись табори людські. Там він з'явився густим морохом, лихою заразою. Він Худобу. Конали люди, крик страшний котився по горах. Смерть! Смерть! Отари зникали, табори порожніли. Злий дух вернувся в підземну країну і ждав.
Минуло 100 літ. На могилах людей, що загинули від зарази, ярий морій зеленів. А нащадки їх спокійно ходили по горах-полонинах, грали в сопілки, скликали незліченні отари, табори біліли наметами. І було життя. Божа мрія цвіла, як і вперше, і на землі був спокій.
Злий дух сидів у підземній країні і думав. І він створив думкою своєю дивну постать. Вона була блискуча, як рання зоря, і міняла свій вид щохвилини, як вогонь. Злий дух дав їй життя і назвав її Щастя. Він взяв її на свої дужі крила і полетів геть високо понад землею. Була темна ніч, табори спали. Тільки молоді пастухи сиділи навколо багаття. Пастухи не спали вночі, вони співали. Наймолодший грав у сопілку, дивився на зорі, і очі йому були спокійні, як зорі.
З неба покотилася велика блискуча зоря. Пастух покинув сопілку і вхопився за серце. Він бачив зорю, і вона йому серце вразила. Він крикнув у голос: «Дивіться, дивіться!» І всі дивились туди, куди показувала його рука. Там впала зоря. Вона впала на високу гору. Там спалахнуло світло, і воно вабило серце. Він сказав братам своїм: «Ходім туди».
Всі бачили у світлі те, що було їм над життя миле, і всі бачили різне. Їм було так, наче в душі в них горів вогонь. Вони йшли все далі, і світло далі стало. Вони все йшли, кололи ноги на колюче зілля, шарпали одежу об гострі терни, кров була на слідах їх. Йшли і падали один по одному, бо сила покинула їх. А ясна, дивна постать все далі ставала, все більше мінилась і зникла в тумані. Настав день, а вона не верталась, і ніхто не знайшов її.
Був знов вечір, і пастухи співали. Вони співали: «О щастя, о ясне, загублене щастя!»
І ті пісні труїли серце всім людям. Всі хотіли бачити його, мати його хоч на хвилинку і вмерти потім, бо воно стало їм миле над життя.
І кожний бачив його хоч у сні, хоч на малу хвилинку. На одного воно глянуло коханими очима, іншому заблищало золотом, іншому засіяло світлом слави. Всіх чарувало воно навіки, і чари його були отрута. Воно летючою зорею падало в серце, і серце починало горіти. Хто раз бачив його, той не забував до смерті. Пекельний вогонь прокинувся в душах всіх людей. Всі хотіли бачити щастя, всі хотіли мати його ціле в своїх руках. А щастя літало по світі зорею, блискавицею, вогником бродячим, і ніде не спинялося надовго. І ніхто не мав його ціле в своїх руках.
І чутний був великий крик по всій землі. Щастя! Щастя! З того моменту не було ясного спокою. Потьмарилась блискуча Божа мрія.
І злий дух утішився працею своєю.